Всім привіт! Сьогодні я вам приготувала битву між двома хижаками двох різних царств живої природи. З одного боку царство рослин представляє хижа сараценія та хижа та гарний непентес. До речі, непентес – це орхідея. У мене є відео ще тоді, коли ми її придбали. Це була малесенька рослинка. Кому цікаво, можете зайти та подивитись. А зараз ви тільки подивіться, які кувшини в нього. До речі, вони всі блискучі від солодкого соку. Так само, як і у хижої сараценії. У сараценії взагалі сік нагадує на слину хижого звіра. Це означає, що мої рослини дуже голодні. А з іншого боку, їй буде протистояти гроза рослин, хижа капустянка. Як ви пам'ятаєте, я наловила недавно багато капустянок. І потім я дізналася, що вони канібали. А годувати капустянок капустянками якось, незручно. Тому я вирішила провести такий батл. Ця комаха має міцні щелепи, які здатні згризти любу рослину. А передніми лапами вона здатна розірвати кувшини непентеса. Тож подивимось, хто переможе. Голодні рослини чи тяга до життя тварини. Поїхали! Здається, що кувшини сараценії просто обливаються слиною. Не відстають і кувшини непентеса. У непентеса деякі кувшини вже готові до боротьби. Але деякі ще навіть не відкрили свої ловчі пастки. Але коли відкриють після трапези, у них будуть великі амфори. Спостерігаємо, що буде далі.
Мені здається, що зараз буде прогризана дирка, і цей хижак вирветься на волю. Всередині чітко чути звуки боротьби. Вона вибирається назовню. Або вона встигне вибратися назовню, або сараценія зальє її своїм соком. Все, почала провалюватись. Ні, полізла вперед. Все ж таки тяга до життя в неї сильна. Якби вона б трохи подумала, вона б прогризла б кувшин збоку. А так, чекаємо, спостерігаємо. Невже сараценія і непентес не стримують своїх жертв? Непентес почав заливати свою жертву соком. Тож, думаю, навряд чи вона вже вибереться. Все, непентес переміг. Капустянка вбита соком рослини. Ну тут вже без варіантів. Непентес вже обіда, а битва з сараценією ще продовжується. Чим все закінчиться, я почекаю і неодмінно покажу вам. Ну все, лишаємо в спокою, можливо, ми й заважаємо вибиратися. Ось нарешті пройшло 4 години. Всередині кувшина непентеса вже давно йде травлення. Травний сік позеленів, а наш хижий вовчок почав м'якнути. Тут все скінчено. Він мені нагадує заспортовану тварину в музеї.
І в сараценії боротьба закінчилась. Капустянка вже не карабкається, а ще щільніше опускається донизу. Експеримент закінчено. Тож дослідникам природи треба знати не лише тваринний світ, а ще й рослинний. А то милі беззахисні рослинки можуть опинитися не такими вже й беззахисними. До зустрічі, нас чекає багато подорожей та експериментів.